Ми всі знаємо фразу «з того, кому дано багато, більше спитають». У духовному світі це означає, що кожне знання, яке приходить у наше життя, накладає на нас відповідальність. Якщо ми пізнали, що образи, злість чи агресія руйнують нас і наше життя, ми вже не можемо дозволити собі жити несвідомо, адже ці знання зобов'язують нас діяти інакше. Духовний розвиток – це постійна праця над собою, де кожна істина, яку ми приймаємо, має бути втілена в діях і думках щодня. Адже якщо ти знаєш, як зберегти внутрішній спокій і любов, але продовжуєш діяти в деструктивних сценаріях, відповідальність за це стає значно більшою. Тому мудрість – це не просто накопичення знань, а жити в гармонії з ними. Чим більше знань, можливостей чи дарів ми отримуємо, тим більша відповідальність лежить на нас за їх використання. Саме тому важливо жити усвідомлено, думати усвідомлено, говорити усвідомлено і робити кожен крок із повною присутністю в цей момент. Дякую.